Дорожній колапс у столиці. Близько п'ятої години вечора на перехресті вулиць Фрунзе та Юрковської зіштовхнулися одразу три машини. Міліцейський легковик «Тойота» на повному ходу врізався у «Хюндай», а потім відлетів на припаркований позашляховик «Міцубісі».
Я ехала по улице Нижнеюрковской. Ну, уже доехала м, практически до середины. И по Фрунзе неслась машина милиции. Ну, вот и случилось столкновение.
Вулиця Юрківська, згідно правил, другорядна дорога. Міліцейська «Тойота» їхала по Фрунзе, по головній. До того ж, кажуть свідки, з увімкненими проблисковими маячками.
А те, що вони їхали по Фрунзе з мігалками, обганяли нас ще на авто, це, то це було, да, вони їхали з мігалками.
Чому кермувальниця «Хюндаю» не помітила міліцейську машину, наразі з'ясовують інспектори ДАІ. А тим часом їхні колеги, правоохоронці з Подільського райвідділу міліції, які потрапили у аварію, перебувають у лікарні.
В больницу забрали водителя милицейской машины и одного из э, трех э, человек, которые находились. Итого, э, экипаж машины милицейской три человека, в больницу нап- э, забрали двоих человек, пассажира и водителя.
Та неприємності на цьому не завершуються. Річ у тім, що масштабна аварія паралізувала рух на вулиці Фрунзе. В заторі застрягли щонайменше десять трамваїв.
Почти час уже. Кто страдает, это люди, которым надо ехать на Пущу-Водицу. Кроме трамвая туда.
Більше відео з місця цієї аварії ви можете переглянути на офіційному каналі Магнолії Т В в Ютубі.